Олена Селезньова, переселенка з Харкова, колишня економістка, з початку повномасштабної війни живе в Ужгороді та створює унікальні мотанки різдвяної кози. Кожна зроблена з джгутових ниток, має атмосферні святкові атрибути. Одяг і прикраси для своїх лялечок майстриня ретельно продумує і теж створює вручну. Її яскраві кізоньки – справжні обереги з глибокою історією, сакральні символи різдвяних свят.
Коза коляда – це символ багатства, символ врожаю, символ благополуччя, а також захист від злих сил. Треба нею отак брязкати, щоб всі злі сили йшли від нас.
Олена Селезньова створює ляльки-мотанки вже 15 років. Першу зробила для своєї донечки, потім для рідних і друзів. Тепер її витвори прикрашають міжнародні виставки. Майстриня створює зернинки, круп'янички, мольфарки та сороки-ворони, а також різдвяні кізоньки, традиційні українські ляльки-обереги, що походять від народного обряду водіння кози.
Різдвяна кізочка з давних давен її робили для того, щоб ходили колядувати на Маланку і Василя, козу водять, це ціле дійство.
Кожна коза-мотанка унікальна, майстриня має з них цілу коляду. Там і великі, і малі ляльки, зроблені з ниток і текстилю.
А коли мотаємо кізоньку, то кажемо завжди, а ми кізоньку мотаємо, перемогу закликаємо.
Спочатку Олена робить із ниток пасма, з'єднує їх, намотує роги, так утворюється голова. Потім додає руки, бороду і волосся. Кожна лялечка обов'язково має захисний хрест.
Раз, два, три. Обкрутили ще раз, і в нас получився ось такий обережний хрестик з двох сторін.
Для ляльок майстриня ретельно підбирає різдвяні атрибути і народний одяг. На кізоньках теплі кептарики та гуні, віночки, намиста і сережки – усе створене вручну.
В неї ось тут тайстра, повна вже щось десь наколядувала вона. В неї ці колокольці із стрічечками, щоб видно було здалеку і чути. І така вона вся парадна, така у гуні.
Олена Селезньова – економістка за фахом. Разом із донькою переїхала з Харкова до Ужгорода на 10-й день повномасштабної війни. Мотаючи ляльки, майстриня відволікається від пережитого.
Я просто люблю свої ляльки, і мені здається, що саме завдяки лялькам в мене, може, трошки і життя легше по таких часах проходить.
Майстриня зберігає наші традиції через сучасну творчість. В Ужгородському музеї народної архітектури та побуту вона часто проводить майстер-класи і навчає усіх охочих.
Такі кізоньки, в принципі, ви не знайдете їх будь-де. Це дійсно ручна робота, вона є автентична, є традиційна, яка несе традиції, обряди і колорит у хату.
Сакральні ляльки Олени Селезньової прикрашають і оберігають домівки не лише українців. Їх купують за кордоном. В Ужгороді майстриня продає свої мотанки на благодійних ярмарках. Так підтримує військових. Її кізоньки для багатьох стали підмогою і розрадою.
Людина дуже серйозна, яка на неї дивиться, обов'язково посміхнеться. Тому отак ми обов'язково побрязкаємо нею і будемо вітати всіх з святами.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.